Всім привіт! Сьогодні розкажу, як ми будували будиночок своїми руками. Розміри його 6 на 5. Завдання стояло побудувати максимально дешевше і, ну, щоб він мав вигляд доволі непоганий. Так, заходимо, значить, тут ще відбуваються роботи, але вже видно основу того, як ми робили, як будували, вже видно. Значить, що з собою являє? Одна кімната з двома вікнами. Вікна відчиняються і одні і інші для того, щоб, ну, там кому захочеться провітрити досить добре, то можна відчиняти. Значить, стіни. Стіни ми робили OSB. По наружі оббивали металосайдингом таким, отаким підбрус він іде. Всередині кидали такий утеплювач, зверху таку, значить, плівку цю, і потім оббивали вагонкою. Вагонку ми зробили по горизонталі. Потолок також з вагонки. Такі економні лампочки поставили. Значить, в цій кімнаті передбачається два ліжка. Можна кімнату, ми думали, розділити. Тут посередині поставити, ну, таку ширму. Це поки що ще в процесі. Якщо це потрібно буде, там розділити кімнату, щоб вона могла складатися. Двері. Ось такі двері. Самі-самі звичайні, самі прості, самі недорогі розетки поставили. Включатель, світло сюди завели. Далі, тут у нас буде санвузол. Ще, значить, санвузол буде обшиватися пластиковою вагонкою. Тут буде душова кабінка, буде друга частина вже, коли ми поставимо душову кабінку, умивальник, бойлер, Сам унітаз, раковина. Пол ми настеляли доски, і на доски прибите, ну, отаким методом доски ми робили каркас такий і кидали ще утеплювач пінопластовий між досками і низ робили низ досками, потім утеплювач і потім зверху OSB. На жаль, я раніше не зняла, цього не видно. Доски ми брали самі там такі, що в нас в дворі вони лежали, які нам не потрібно, то ми на низ поклали. Значить, тут у нас буде кухня, холодильник. Думаю, скоріш за все, десь тут буде, ну, там столики і стульчики поставимо. На кожну кімнату вивели своє УЗО. Тобто, хто не знає, це коли вибиває світло, якщо десь, не дай Бог, якесь буде замикання. Значить, по вікнам ще ми не зробили тут, не оббили вікно, це одні двері. Тут у нас буде тераса, застелимо, ну і верх. Ще ми купили, придбали також металосайдинг, це тільки він прямий, ми його ще наб'ємо. Зараз покажу, як виглядає будиночок по наружі. Можливо, погано видно було, як я його знімала. Значить, отак. Самі ми його монтували, заливали такі залізні труби і на них вже прикріплювали оці бруси. Отак він виглядає. Тільки доробимо, значить, тут буде ще каналізація у нас йти. Ми трубу залишили, вивели. Значить, тут воно, її видно, буде йти каналізація і вода також. Ще одне віконечко. Ну, робота, звісно, ще є. Ще багато роботи не виконаної, але буде друга частина цього відео, де покажу вже варіант, коли вже буде зроблено. Кому цікаво, ставте питання, відповім.
На всі ваші питання. Якщо відео сподобалось, не пожалкуйте поставити лайк. Дякую всім за увагу.